На початку 14 століття литовські князі, використовуючи послаблення Золотої Орди, почали поширювати свою владу на Наддніпрянщину. В той час Черкаси вже існували як місто. Перша письмова згадка про місто зустрічається в Густинському літописі і датується 1305 роком. З приводу назви міста існує близько 10 різних версій. Дослідники вважають, що вона пов'язана з перебуванням на цій території у 9-11 століттях нечисленних кочових племен тюркського походження торків і берендеїв. Вони були чорноволосими і смаглявими і носили шапки, що називалися клобуками. В народі їх називали чернасами, тобто чорними асами, а з часом черкасами, що означало «люди армії» або «воїни». Тож Черкаси в перекладі з тюркської – це місто воїн. Інші дослідники вважають, що до цієї місцевості переселили з Кавказу частину полонених черкесів, і від них походить назва міста. З 15 століття місто стало центром черкаського староства. Містянам не раз доводилося вступати в бій з ордами кримських татар. На початку 16 століття замок зміцнили. Це допомогло витримати 30-денну облогу кримчаків у 1532 році. В 1549 році був зведений новий міцніший замок. Знаходився він на високій горі поблизу Дніпра, і саме навколо нього розбудовувалось місто. Замок мав укріплення – острог з двома воротами. Значну роль у житті Черкас відіграло козацтво. Козаки селилися навколо міста, і за його іменем їх називали черкасами, а в російських документах 16-17 століть черкасами називали всіх українців взагалі. Черкащани брали активну участь у селянсько-козацьких повстаннях. У травні 1593 року під Черкасами відбувся запеклий бій двохтисячного загону козаків на чолі з Криштофом Косинським з польським військом, яким командував Олександр Вишневецький. У бою козацький ватажок загинув. Одна з околиць міста тривалий час зберігала назву Косинська. З Черкасами пов'язана героїчна біографія перших козацьких ватажків – черкаських старост Остафія Дашкевича і Дмитра Вишневецького. В місті бували керівники повстань Тарас Трясило, Іван Сулима, Павло Бут-Павлюк, Яків Острянин, один з організаторів Коліївщини Максим Зарізняк, відвідував Черкаси і Богдан Хмельницький. У Черкаській області знаходиться одна з гетьманських столиць України – місто Чигирин. Згідно з найдавнішими згадками, у першій половині 16 століття Чигирин був козацьким містечком. На кам'яній брилі, знайденій колись на Богдановій горі, вибитий напис «Чигирин, заснований у 1512 році». Тут народився Богдан Хмельницький. У 1648-57 роках у місті була його резиденція. До 1676 року Чигирин – столиця гетьманської держави.
У 1678 році місто було зруйноване, столиця перенесена до Батурина і Чигирин занепав. Про походження назви Золотоноша немає точних відомостей. Романтична легенда розповідає, що колись на Дніпровських островах біля Черкас знаходилася козацька Січ. Козаки ховали своє майно, золото і трофеї на неприступних острівцях, розташованих там, де річка впадала до Дніпра. Саме тому цю річку і назвали Золотоношкою, а місто на ній – Золотоношею. Та найвірогіднішою є інша версія. Берег і дно Золотоношки мають мінеральні вкраплення, котрі дають золотий блиск. Швидше за все, місто Золотоноша зобов'язане своєю назвою золотистим розмивам річки. У 1640 році місто завоював князь Єремія Вишневецький. Цікавою є історія цього князівського роду. Легендарний Байда Вишневецький, страчений за наказом турецького султана, став народним героєм, а його нащадок Ієремія підпав під вплив ієзуїтів і після одруження з дочкою магната Замойського повністю ополячився. За це славних прадідів великих правнук поганий здобув прізвисько Ренегат. Про його ставлення до своїх підданих українців свідчить лист козацького полковника Максима Кривоноса. Та роздратував нас князь Ієремія, котрий мучив людей, відрубував голови і саджав на палю. В 1648 році польську шляхту вигнали із Золотоноші, а через рік місто стало центром козацької сотні. У 1666 році фортеця Золотоноші стає учасником боротьби за незалежність України. У червні того року в Україну з Москви прибули переписувачі населення. Вони повинні були скласти книги, за котрими б воєводи збирали данину до царської скарбниці. Результатом стало всезагальне обурення. Козаки підняли повстання і напали на Переяслав, де перебував московський воєвода зі своїм військом. Проти повсталих виступили значні військові сили на чолі з князем Щербатовим. Бунтівники-козаки зачинилися в Золотоноші. Воєвода Щербатов, попри тривалу облогу, не зміг захопити фортецю. А коли на допомогу повстанцям прийшло надіслане гетьманом Петром Дорошенком підкріплення, Щербатов відійшов від Переяслава. Тривалий час після цього конфлікту Золотоноша разом з іншими містами не хотіла визнавати російського царя і продовжувала відчиняти ворота тим, хто був неугодний московським воєводам.